Сьогодні, 16 січня 2019 року, в Чемерівському районному суді ми стали свідками розгляду справи щодо майданівця, який, значить, зняв плакат, який незаконно перебував в клубі Чемерівської сільської ради цієї. Тим більше людина, майданівець, рік він просив про те, щоб зняли саме той плакат, на якому разом з Небесною Сотнею були зазначені, значить, беркутівці, які вбивали цих хлопців, які були на Майдані. Тобто людина виконала свій громадський обов'язок, вона зняла, значить, цей плакат після того, коли вони сказали, що вони самі обов'язково його знімуть. Але проти людини, значить, сфальшували кримінальне провадження за статтею 296 хуліганства, і зараз людину судять і хочуть притягнути до кримінальної відповідальності. Я думаю, що ми цій справі дамо відповідний розголос, але вбиває те, що на сьогоднішній день, як кажуть, прокуратура і поліція замість того, щоб, ну, просто це таке неподобство, яке було зроблено, закрити його, вони просто-напросто сажають майданівців в тюрму, доказуючи те, що люди загинули на Майдані, те, що люди хочуть і надалі мати закон, воно нікому не потрібно. Ви після мого виступу побачите те коротеньке інтерв'ю, яке дала дружина людину, яку сьогодні притягнули до кримінальної відповідальності, але додаткове інтерв'ю з цієї особи ми також розміщимо на нашому каналі.
Він повідомляв селищну раду, голову будинку культури, голову не голову, а завапаратом нашої громади. Повідомляв це, вони все бачили, він їх прикликав, показував при свідках, хлопці були, майданівці були, ну, активісти були, це при свідках це все він казав, зняти, тому що воно не має бути. І Небесна Сотня, і Беркут, які з протилежної сторони, він пояснював це, плюс були фотографії і Майдану, і партії регіонів, все це на одному плакаті. І написано «Революція гідності 2013-2014 рік». Тобто коней з людьми змішали, все на купу. І Майдан, і антимайдан стояв там. І все на купу, да. Ну це в нас, це повісив, ми так вже знаємо, що це була ініціатива Савчука Олександра, депутата обласної ради.
А хто повісив? Хто був? А скажіть, будь ласка, ну там же ж вони вивішуються вони, ці плакати, ну, наприклад, на якийсь певний термін, є проплата і так далі.
Від Гереги. У них немає ніяких документів на цей плакат.
Тоді, вибачте, який суд сьогодні?
У них нема. Вони все підтасовані.
Який суд? Який?
Все підтасовані документи, звісно, звісно.
Це самовільно встановлено все. А це десь воно вже сьогодні встановлено чи ні?
Вони все пишуть, все документи сфальсифіковують, всі свідки сфальсифіковані.
Ну от скажи мені, на сьогоднішній день були витребувані документи, на якій підставі, який термін був, щоб цей...
О, зараз буде адвокат все це доказувати. Зараз буде показувати. Прокурорша каже, що все витримано, а ми бачимо помилок в справі дуже багато.
Ні, ми зараз не помилки.
Ваш адвокат нічого не доказує.
Розумієте, питання в чому сьогодні головне? Питання головне в тому, що повинні бути у обвинувачення основні ті документи. Перше, це повинно бути значить, Договір оренди даного стенду.
Вони написали все заднім числом, воно все не відповідає, все фабула.
Ні, ну ви розумієте,
Ну, реєстраційний номер має бути, акт перед вони як сказали, що нам це Передала адміністрація.
перше. Друге, повинна бути, значить, проплата за те, що він там висить.
Є в них, є.
Наскільки?
1200, а наскільки, сам плакат тільки є, скільки коштує, а наскільки висить, нам подарували, вона каже, голова культури.
Вона не може такого бути.
Нам подарували, нам прислали
Ні, це, ви розумієте, значить, якщо це, я так розумію, це бігборд якийсь був, да?
Ну, такий плакат пластиковий, ніби на пластикових таких рамочках, і такий він ніби як з картонки.
Він де був? Він де був?
Тако при вході заходити в будинок культури, він зразу тако висить на стіні, зразу.
А, це просто на стіні?
Просто на стіні на дюбелях стояв, висів цей плакат. Просто на стіні.
Хорошо, на нього дозвіл був?
Він зняв. Ну, вони все попідтасовували всі документи, що є в них дозвола, що їм передали. Все підтасовували.
Хорошо, ну передали, на який термін?
Ну, якщо їм передали на баланс, і вони
Нема на термін. Да, на баланс.
Вони спочатку видавали інший стенд, не з героями Небесної Сотні, видавали інший стенд, який в них стояв на балансі.
поставили його на баланс,
Коли прийшли перевірити, то той стенд в них і далі стоїть.
Так.
Той, який стенд, по якому зараз справа проходить, він пошкоджений. Не змогли пришити той стенд йому, тому що його по суті немає на балансі.
Бо його немає на балансі,
То вони потім почали знаходити якихось свідків, що він топтався по портретах Небесної Сотні, по мертвих людях.
Типу до морального цього.
Тобто вже це не має значення, що він там був.
Що він- Да, що він знущався, почали інше.
В них вже зовсім інакше пішла тема, бо тобто документів на цей стенд нема, це як подарок, він собі висів, і вони так заявили. Ми звідки знаємо, нам з Хмельницького передали. А потім нам з Інституту національної пам'яті чоловік каже, я дзвоню до В'ятровича, зараз питаю, чи таке Інститут національної пам'яті друкує на всю Україну. Вона зразу знову ця голова будинку культури. Ні, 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 це нам з культури передав Нищук. Він каже, добре, я дзвоню до Нищука, зараз я спитаю, чи Нищук таке. Вона, ні, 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 це нам з Хмельницького дали. Ні, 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 це тоді була це. Ну, коротше, все отаке, що не скажеш, вони все відбрехуються. Тобто, коли копнули документів, документів нема на цей стенд, фігурує зараз зовсім другий стенд, документи на другий стенд, який стоїть непошкоджений. Просто металева конструкція. Ну, каже, ну просто дурдом. А вже йому що починають пришивати, що він топтався, да, по ньому, бо там були ще герої Небесної.
Як це майданівець міг би топтатися на Майдані?
Ну, отак свідка взяли, така в нас волос є.
Ви на неї заяву про злочин написали на цього свідка?
Ні, не написали, бо докази.
Треба написати, ну, які докази. Пускай вона докаже, що вона бачила, що він топтався.
Вона прийшла і доказувала. Вона прийшла.
Яким чином?
Ви знаєте-
Я була, каже, на цьому заході. А чого вона була, я не знаю. Вона взагалі з другого села. Але вона при міліції працює.
На якому заході вона була?
Це останній дзвоник був.
Дивіться, це свідок, який вона є заступником голови формування за сприяння Охороні громадського порядку допомозі при поліції.
25 травня був, це був останній дзвоник. Громадському порядку. При міліції. Поліції, так.
Це свідок, який з'являється, коли поліції треба, на будь-яке судове засідання і свідчить будь-які судові справи, де треба.
Її в той день навіть не було тут.
Прокурор.
Її навіть ніхто тут не бачив.
А у вас свідки були, що він як би це зняв?
Він сам був, ні, він сам. Ми пішли з дитиною, ми прийшли, чого, бо це останній дзвоник був. Ми з дитиною пішли, сіли, бо дитині вручали грамоти, я мусила з нею йти.
А він як просто взяв, відкрутив це і все.
А він, ні, він його зняв, бо він висів тако на дюбілях отко висів.
А
Він його просто зняв, прийшов до Ромах і каже, ні, спочатку він побіг до Ромах, пішов до Ромах, каже, я тебе попереджав зняти і поміняти, ми мали сісти за круглий стіл, голова районної ради сказала це, сісти і обговорити, в якому форматі має бути цей стенд. Тобто взяти і працівників культури, і майданівців, і громадських активістів, і обговорити за круглим столом, в якому форматі він має бути. А в якому він форматі? Просто має бути Небесна Сотня і все. Але вони це проігнорували. Це було 20 лютого, коли була річниця по Майдані, вони проігнорували. 25 травня ми прийшли з чоловіком, бо дитини останній дзвоник, всі зайшли в зал, ми підійшли до того стенда, він каже, не поміняли. То я його сам поміняю. Ви йдіть, сідайте, а я піду Ромах скажу, що я його знімлю і поміняю. Він пішов, зняв, Ромах це підтвердила, голова культури. Пішов і сказав, що я його знімаю. Вона каже, почекай, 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 ми з тобою поговоримо. Він каже, я тобі вже говорив 3 рази, мені вже це надоїло. Пішов його зняв, зігнув, він потріскав, бо він пересохший вже був, я не знаю.
Він з крихкого китайського дешевого пластику.
Крик, да, власне.
Він його вдвоє склав, він на 3-4 частини розкришився.
Він розкришився.
Він...
як же тоді він міг топтатися?
Ну вони так вже що мають робити?
Ну, ви бачите, це абсурд. А свідок. Свідок взагалі не повинна би та жінка була би свідчити. Заступник голови формування по сприянню там того правопорядку і поліції і з'являється на кожен суд, де в поліції немає свідків.
Да, да.
Коли треба, вона приходить і розказує.
Ні, так хто її бачив там?
Що їй треба? Ніхто не бачив, Вітя не бачив, він, ну, ніхто не вірить.
І ніхто її не бачив.
Він був сам.
Зрозуміло, значить, це треба зробити, негайно подати на неї повідомлення про злочин за завідомо неправдиве свідчення.
Там декілька свідків.
Це перше, що треба зробити, розумієте?
Звісно.
По-любому. Ну, як би там би не було, на сьогоднішній день я бачу по справі дуже багато порушень, бо треба їх вивчати.
Треба це зробити після суду, так. Та ми самі це бачимо, то це ж кіно.
Але треба ж, якщо у вас сьогодні судовий дебат, то сьогодні може бути винесено якесь рішення.
Може так.
Розумієте? Тобто в даному випадку все одно треба, щоб ваш чоловік зв'язався з нами, з Майдан громадський контроль, і ми це обов'язково, я кажу, ну, те, що висвітлимо, але треба тут в даному випадку повідомляти і народних депутатів, все таке інше, коли просто людину засудила за те, що вона виконала свій громадський обов'язок стосовно того, щоб дійсно захистила тих майданців, які там загинули, цю небесну сотню.
Ну, ми писали в Інститут національної пам'яті, нам прийшло письмо звідти, що вони йому вдячні, і це недопустимо, що мають бути кати і жертви на одному цьому. Так само нам прийшло з Інституту культури, да, це була провокація.
Це була провокація. Це була провокація.
І нам прийшло це письмо, ми зачитували це на Судових засіданнях і підтримують нас. І нас так само він написав письмо і говорив з Бондарчуком, сином Бондарчука, який загинув на Майдані. Він очолює організацію родичів Небесної Сотні, які розслідують ці всі злочини на Майдані. Він теж відписав письмо і теж подякував чоловікові за те, що він активно так, ну ніби і не побоявся зняти цей плакат, де жертви і кати на одному стенді. Там дійсно є.
Взагалі, хто дозволив котів вішати, як кажуть, на...
Ну, хто, а кати це є, ну, ніби якби поліція, так? А наш народний депутат Савчук Олександр від Гереги, він цей плакат і зробив, щоб вшанувати ще своїх, пам'ять своїх там однопартійців там і
Хорошо, скажіть, будь ласка, цей плакат він був з кимось погоджений?
ні з ким не був погоджений, просто ні з громадськістю.
Значить, його законності немає на сьогоднішній день.
Немає.
Розумієте?
Немає.
Тобто на сьогоднішній день немає законності того, щоб такий незаконний, як кажуть, плакат висів.
Ну, то ми це доказували цілий рік, ходив чоловік, доказував. І ніхто до нього не прислухався, бо у нас все герегівські.
Якісь документи є, у нього були, да, що він там подавав і так.
Ні, тільки усному. А в усній заяві сказала голова апарату, що ми приймаємо і усні, і телефонні, і в електронному. Тобто усні заяви також приймаються.
Ну, вони були зафіксовані.
Вони є свідки. Є свідки, свідки свідчили, як він в усних заявах подавав.
Да. І що йому сказали, що його знімуть. Є свідки, які говорили, добре, ми поміняємо.
Да. Говорили. Він три рази це казав при свідках.
Ми вас як учасника Майдану, ми вас покличемо, ви узгодимо разом з вами, домовимося, який він має бути.
Багато свідків є, дуже багато.
Ну, але менше рік тягнулося. Розумієте, справу перекваліфікували.
7 місяців.
До нього навіть підходили і казали, согласися з тим, дадуть штраф тобі за тую дошку.
І рік условно.
Да, і рік умовно.
Рік умовно, кримінально. Рік умовно. А зараз 3-5 років кажуть.
Він сказав, що ні, це моя позиція.
А він сказав, що 3-5 років зараз, от фігурує в справі.
Він сказав, не буде такого, бо я прав.
3-5 років, да, і штраф.
А хто у вас прокурор?
А ось сидить.
З городка, жіночка з городка.
Подивіться на нього. Алла, боже, забула, як її, Володимирівна.
Її батько простий шофер на автобусі. Там, де Гриньків зараз. У городку працював. Добре, як розпався
Фамілія.
Вона з городка, да, вона не наша.
на пенсію, а то що зараз тут. Я з нею в кабінеті гарно розмовляв.
Ні, там безполезно.
Ну, я думаю, що в даному випадку треба зробити нормальний аналіз, дати розголос цій справі і підняти її в ефірі.
Ми дали, в нас багато вже було, і сільські вісті були, потім що ще приїжджало назад.
Ну, то, що могли, сьомий канал, TV7+.
Да. Сьомий канал, сільські вісті теж.
Добре, ми вам дякуємо за інформацію.
Але якби, ну, шкода, що воно загальноукраїнського рівня не може набрати.
Да.
Ну, наберемо.
Ну, можливо, це не цікаво.
Ми
Зараз наберемо.
В Фейсбуці так само є.
Розвернути, воно може набрати.
Тут розраховували в Чемерівці.
Так що ми зробимо, як кажуть, цю справу, як кажуть, ну, дамо їй розголос на каналі YouTube. Дивіться Майдан Громадський контроль.